Генштаб повідомляє, що окупанти продовжують зосереджувати свої основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Як ситуація виглядає станом на сьогоднішній ранок в вашій операційній зоні? Прошу.
Вона не змінюється вже кілька місяців. Я вже не раз у вашому ефірі розповідав, що після невдалого наступу російської армії на цьому напрямку, коли вони кидали просто все, що у них було, для того, щоб вийти на оперативний простір, ці спроби закінчилися, і на переважній частині ділянок цього напрямку вони зараз перейшли до оборони. Тобто тут війна прийняла характер затяжної і, відповідно, з такими виснажливими бойовими діями, артилерійськими дуелями, але з мінімумом якихось проривних дій. Складається враження, що вони на цьому напрямку або перегрупуються для того, щоб спробувати потім ще один заход наступу зробити, але вже змирилися з тим, що на цьому напрямку у них нічого не вийде, і просто поставили свої залишки боєздатних частин в оборону, а самі готуються зустріти наступальні дії Збройних сил на інших напрямках. Проте, ну, може здатися, знаєте, як на Східному фронті без змін, що ніби, ну, спокійна ситуація, все добре. Насправді ні, тому що продовжують гинути люди, продовжує руйнуватись інфраструктура, тому що обстріли кожен день. І та ділянка, де росіяни, верніше, це не ділянка, це ціла смуга, багатокілометрова, навіть багато десятків кілометрів, там просто випалена земля. Це треба усвідомлювати, як вони ведуть свої бойові дії.